Друзі, привіт! З вами Ірина Lisova, і сьогодні ми в Дюссельдорфі. Я приїхала сюди на пару днів, і що встигну, то покажу вам про це і розкажу про це місто. Почнемо зі звання найдовшої пивної стійки Німеччини. Чому Дюссельдорф так називають? Тому що в старому місті розташовані там 2-3 сотні закладів на невеликій території, де скрізь можна випити традиційного пива. По неділях тут твориться страшне, дуже багато народу, просто нереальні натовпи. Я в такий втрапила. Ось, а зараз ранок понеділка, все досить пусто, але ввечері буде все буяніть. У Дюссельдорфі варто спробувати темне пиво «Шлюссель». І я зайшла в одноіменну пивоварню «Цум Шлюссель». Пиво подається от таких от малесеньких бокалах, бачите, по 250 мл. І ставлять відмітки на пивних підставках, скільки замовлень у вас було. Просто. Смачно. Світле пиво взагалі не люблю. Темне люблю Гіннес, але ми в Німеччині, тому пробую темне пиво Шлюссель. Темне пиво Шлюссель, яке перекладається як ключ. Ось це ратуша і велика площа поряд з нею. Дюссельдорф найменше постраждав під час Другої світової. Ви почуєте від місцевих, що Дюссельдорф змагається з Кьольном в усьому. Ці міста, знаєте, є міста-побратими, а це міста-суперники. І при тому, що Дюссельдорф – це не найбільше місто землі, це найпотужніший центр. До речі, земля, столицею якої є Дюссельдорф, Північна Рейн-Вестфалія, вона найпотужніша економічна, найбагатша земля Німеччини, і вона продукує 20% ВВП усієї Німеччини. Поки я рухаюся у бік набережної, показати вам цю величезну прогулянкову площу, я ще скажу, що якщо ви їдете в Дюссельдорф, захопити Кьольн, бо туди регіональним потягом доїхати це всього півгодини. І можна собі класно спланувати поїздку Дюссельдорф, Кьольн і Бонн, наприклад. Ось яка гарнезна мозаїка на набережній. Якщо вийти з старого центру міста на набережну, ось така краса. Вздовж набережної, вздовж величезної річки можна прогулятися до телевежі, куди ми зараз і відчалимо, щоб подивитися архітектурну особливість, архітектурну родзинку міста, але туди ми поїдемо вже на трамваї.
Друзі, лише 15 хвилин на трамваї від старого міста, і ви в абсолютно іншому кварталі, який називається Нова митниця, Нойер Цольхоф. Чим вона примітна? В кінці 90-х це був архітектурний проєкт. Зараз підемо гуляти і подивимося. Це кілька будівель в стилі деконструктивізму. Дуже круто все це виглядає, але якби я тут чимось займалася, то я б не робила тут кав'ярень, бо, якщо чесно, ці парасольки сонячні половину фасадів закривають. Але ці три основні будівлі просто ламають мозок. Зараз ми побачимо luxury Дюссельдорф. Кьонігсалея, Королівська алея, або, як місцеві ще коротко і називають просто Кьо. Це такий великий бульвар уздовж кріпосних рвів. Ось дивіться, яка прекрасна зелена зона з водичкою, качечками, мостами. Вздовж цієї вулиці можна побачити всякі luxury магазини, п'ятизіркові готелі. Ну, це такий основний шопінг-центр для містян і туристів. Зараз я покажу вам щось дуже-дуже незвичайне. Бачите, на цьому знаку назва вулиці дублюється японською. Ви можете спитати себе, чому? Ну, чому в Дюссельдорфі <laughs> вулиці японською? А тому, що тут дуже велика японська ком'юніті. З 50-х років Дюссельдорф став таким магнітом для японських бізнесменів і бізнесів. І на кінець ХХ століття тут нараховувалося 500 чи 600 японських компаній. Зараз також багато є головних офісів японських компаній, тут лишаються. Як це культурно впливає на місто? Наприклад, раз на рік тут є японський культурний фестиваль, це зовсім нещодавно було в травні. Ось, так що, якщо ви хочете відчути японську культуру, плануйте собі поїздку в Дюссельдорф. Ну і також тут є культурні центри. Я завітала в ще одну автентичну пивоварню в місті. Кілька людей мені порадило. Так само тут відмічають замовлення, ставлячи палочки на підставках. Коротше, маю зізнатися, що я взагалі не фанат пива. Пиво мене найменше приваблює серед алкогольних напоїв, але коли подорожуєш Німеччиною, нема де дітися, треба дегустувати. Жити можна. Ось так виглядає пивоварня в обід понеділка, коли ще нікого нема.
Закінчилася моя маленька дюссельдорфська пригода. Я вже на центральному вокзалі Дюссельдорфа. Ось так він не пафосно виглядає. До Берліна їхати 4,5 годину швидкісним потягом. Я в нього вже побігла стрибати. Будь ласка, пишіть, як вам це відео, які ще місця я не побачила важливі в Дюссельдорфі, щоб я їх побачила наступного разу. А також пишіть, та які теми ви б хотіли побачити відео на цьому каналі. З вами була Ірина Лісова і до зустрічі!